Розглянемо кілька прикладів з нашого підручника. Першим розглянемо приклад «Знайдіть значення виразу мінус вісім коренів з двох до квадрату». Застосувавши правило піднесення добутку до степеня, ми повинні пам'ятати, що до відповідного степеня підноситься кожен із елементів. В результаті цього ми отримаємо мінус вісім до другого степеня помножити на корень з двох до другого степеня. Мінус вісім в другому степені дорівнює шістдесят чотири, я думаю, це вам зрозуміло. Як справитися із корень з двох? При цьому спрацює властивість, яку ми з вами вже проговорили. Корінь квадратний з а до квадрату дорівнює а за умови, що а більше рівне нуля. Двійка у нас більше рівне нуля. Тому, використовуючи дану властивість, ми отримаємо шістдесят чотири помножити на два, і це дорівнює сто двадцять вісім. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. Їх у нас два. Перейдемо до першого. Для того, щоб розв'язати дане рівняння з змінною х, в даному випадку змінна знаходиться під коренем, залишаємо в лівій стороні, все остальне, що немає змінної, переносимо вправо. При цьому наше рівняння матиме вигляд. одна друга корінь з х дорівнює три. Помножимо праву ліву сторону на два, щоб коефіцієнт перед коренем була одиниця. Отже, х дорівнює шість. Ну і піднесемо до квадрату, так як ми знаємо, що можна а, виконувати дан, існує така дана властивість, підносити до квадрату праву ліву сторону даної рівності. В результаті корінь з х до квадрату дорівнює шість в квадраті. Отже, буде х дорівнює тридцять шість. За умови, що х повинен бути більше рівне нуля. Або в кінці зробити перевірку, якщо ви на початку не перевіряли по області визначення даного виразу. Отже, одна друга на корінь з тридцяти шести мінус три дорівнює нуль. одна друга помножити на шість мінус три дорівнює нуль. три мінус три дорівнює нуль. Дана рівність є правильною. Відповідь до даного рівняння х дорівнює тридцять шість. І виконаємо друге рівняння. Так як з лівої сторони вже є корень, з праве число піднесемо до квадрату. Отримаємо один плюс корень з х плюс два до квадрату і дорівнює два в квадраті. В результаті ми отримаємо один плюс корень з х плюс два дорівнює чотири. Перенесемо одиницю відповідно до четвірки в праву сторону. Отримаємо корень х плюс два дорівнює три. Піднесемо знов до квадрату.
І отримаємо х плюс два дорівнює дев'ять. І розв'яжемо маленьке лінійне рівняння х дорівнює сім. При цьому значення х може бути стороннім коренем, так як ми двічі підносили до квадрату. Тому в даного типу рівняннях обов'язково робити перевірку. сім плюс два – дев'ять, корень з дев'яти – три, три плюс один – чотири, корень з чотирьох – два, два дорівнює два. Дана числова рівність є правильною. Отже, відповідь коренем рівняння х дорівнює сім.
Приклад номер три. Розв'яжіть рівняння х мінус п'ять до квадрату дорівнює шістнадцять. Множина коренів даного рівняння дорівнює об'єднанню множин коренів таких рівнянь. Х мінус п'ять дорівнює чотири і х мінус п'ять дорівнює мінус чотири. Так як з лівої сторони у нас стоїть вираз в квадраті дорівнює шістнадцять, то шістнадцять ми повинні представити, як яке число треба піднести до квадрату, щоб отримати відповідно шістнадцять. Це чотири або мінус чотири. Тому у нас іде об'єднання розв'язків. Розв'язавши е, рівняння, ми отримаємо, що х дорівнює дев'ять, х дорівнює один. При цьому корені нашого рівняння один і дев'ять. Приклад номер чотири. Похожий до попереднього прикладу, але відрізняється тим, що з правої сторони у нас стоїть два. Так як два не є квадратом якогось числа, явного того, що ми знаємо, ми повинні пам'ятати, що корень з двох в квадраті дорівнює відповідно два, або мінус корень з двох у квадраті також дорівнює два. Тому наше рівняння перетвориться в об'єднання двох рівнянь. три ікс мінус один дорівнює корень з двох, або три ікс мінус один дорівнює мінус корень з двох. Розв'яжемо дані рівняння. Відповідно, коренями нашого рівняння є один плюс корень з двох, що ділиться на три, і один мінус корень з двох, що ділиться на три. Не забуваємо в кінці записати відповідь.
Приклад номер п'ять. Знайдіть область визначення виразу. Перший вираз. Корінь квадратний х по модулю мінус один, що ділиться на х квадрат мінус чотири. Перше, на що ми звертаємо увагу. Сьогодні ми розглядали з вами, що будь-який підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. Отже, на підкореневий вираз х по модулю мінус один накладаємо умову більше рівне нуля. При цьому ми повинні також пам'ятати, що ділити на нуль не можна. Тому на знаменник х квадрат мінус чотири також накладаємо умову не дорівнює нулю. І системна дужка, тобто є об'єднання двох умов. Розв'яжемо а, дані, відповідно, дві, не, е, два вирази. Модуль х мінус один більше рівне нуля, модуль х більше рівне одиниці. Відповідно, наша нерівність перетвориться в сукупність двох нерівностей. Х більше рівне одного, х менше рівне мінус одного. І розв'язком даної нерівності буде об'єднання множини розв'язків від мінус нескінченності до мінус одного і від одиниці до плюс нескінченності. З першої завдання ми справились. Завдання номер два. Х квадрат мінус чотири не дорівнює нулю. Тобто х квадрат не дорівнює чотири, відповідно, х не дорівнює плюс або мінус два. Вертаємося назад до нашої системи. Е, перша нерівність дає нам умову, що х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. Друга дає нам сукупність коренів. Х не дорівнює два, х не дорівнює мінус два. При цьому, коли ми покажемо з вами це на числовій прямій, перша нерівність буде мати з собою об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до одини, до мінус одиниці і від одиниці до плюс нескінченності, так як об'єднання обидва проміжки ми показуємо на одному поверсі. І друга умова не дорівнює два, тобто в правому проміжку два викалуємо раз, і в лівому проміжку викалуємо мінус два, два. При цьому область визначення даного виразу буде відповідати об'єднанню проміжків. Від мінус нескінченності до мінус двох, кругла дужка, бо мінус два виколоти не враховується. В об'єднанні від мінус двох до мінус одиниці квадратна дужка враховуючи, об'єднання від одиниці до двох, кругла дужка, і від двох до плюс нескінченності.
Другий вираз з даного номера. Для того, щоб знайти область визначення даного виразу, достатньо розв'язати систему двох нерівностей. Тобто три мінус модуль х більше рівне нуля і х плюс один строго більше нуля. Чому строго більше нуля? Так як корень знаходиться в знаменнику, а на нуль ділити не можна, тому на підкореневий вираз ми накладаємо лише одну умову – строго більше нуля. Розв'язуємо першу нерівність. Модуль х менше рівне трьох, тобто х знаходиться в межах від мінус трьох до трьох. І розв'язуємо другу нерівність. Х більше мінус одиниці, відповідно, х належить від мінус одиниці до плюс нескінченності. Зобразимо розв'язок даної системи графічно. Відповідно, перший розв'язок у нас буде проміжок від мінус трьох до трьох і мінус три і три включно. І другий випадок у нас буде від мінус одиниці до плюс нескінченності. Так як ми працюємо з поняттям система двох нерівностей, обидва проміжки ми показуємо на різних поверхах і знаходимо проміжок, який перетнуто двічі. Це буде проміжок від мінус одиниці до трьох. І записуємо відповідь. Отже, х належить від мінус одиниці до трьох, мінус один не включно, три, відповідно, включно. Наступне завдання, приклад номер шість. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння. Корень мінус х плюс корень х мінус два дорівнює два. Перш за все, знайдемо область визначення даного рівняння. Тобто на кожен підкореневий вираз накладемо умову більше рівне нуля. Розв'яжемо дану систему нерівностей. Так як ми працюємо з системою, повинен бути перетин. Виставляємо точки в порядку зростання зліва направо, нуль зліва, два відповідно справа. А, менше нуля ми рухаємося в ліву сторону, більше двох ми рухаємося в праву сторону. Відповідно, немає перетину. А, це говорить про те, що область визначення не існує жодного значення, яке б задовольняло наше рівняння. Отже, висновок. Рівняння коренів немає, тобто х належить порожній множині. З першим завданням ми з вами справилися. А, давайте справимося з другим завданням.
Так як корень являється вираз невід'ємний, а, у нас є сума двох коренів, що дорівнює нулю. Ця сума можливо дорівнювати нулю тоді, коли одночасно кожен із коренів дорівнює нулю. Іншими словами, корень квадратний з х квадрат мінус два х дорівнює нуль, і корень квадратний з х мінус два також дорівнює нуль. При піднесенні до квадрату праву-ліву сторону ми отримаємо х квадрат мінус два х дорівнює нуль і х мінус два дорівнює нуль. В першому випадку а, рівняння дає два розв'язки. Х дорівнює нуль, х дорівнює два. В другому випадку х дорівнює два. Так як ми розв'язуємо систему двох рівнянь, то нас цікавить спільний розв'язок. Спільний розв'язок для двох рівнянь є значення х дорівнює два. Отже, запишемо відповідь. Х дорівнює два.